Добрий день! Ви слухаєте подкаст Медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена. А супергерой, вірніше супергеройка, це психологиня Юлія Побережна.
Вітаю!
Рак – це одна з хвороб, чий перебіг залежить не тільки від пацієнта і лікаря, а також від довколишніх людей, від родичів, друзів, колег, знайомих. Адже коли тебе ігнорують чи уникають, або навпаки починають жаліти тільки через те, що в тебе рак, то це мало сприяє одужанню. Тому в цьому епізоді ми говоримо про етику спілкування з онкопацієнтами, щоб ми розуміли контекст цієї ситуації, цього діагнозу і його лікування, і щоб якось мимоволі ми не нашкодили людині, що може навіть вплинути на лікування онкопацієнтів. Коли ви розповідаєте про етику спілкування з онкопацієнтами, то більше з погляду кого? Психологині чи, власне, онкопацієнтки? Як це відбувається?
Ну, я маю унікальну можливість поєднати цих, цих два поняття, тому що я працюю психологом медичного центру Святої Параскеви, центру мамології, і крім того, я ще жінка, яка три роки тому проходила шлях лікування з приводу раку молочної залози, тому знаю цю ситуацію не з книжок, не з чуток, а зсередини, як воно є. І тому я так і представляюся своїм пацієнткам. Як онкопацієнтка я знаю, як некоректна поведінка чи некоректне ставлення може травмувати онкопацієнта, може нашкодити онкопацієнту, а як психологиня можу розібрати ті всі шляхи і пропагую здорове спілкування.
І от коли ви працюєте психологиною в медичному центрі Святої Параскеви і до вас звертаються за підтримкою, то про що більше люди говорять, що їх більше турбує? Оці от внутрішні страхи і переживання, чи, власне, от це зовнішнє некоректне ставлення? Що більше людей турбує?
Часом пацієнти з-, зустрічаються з власними страхами, яким, які важко їм подолати. А часом буває, коли оточення включає експертність і починаються непрошені поради, тобто порушуються кордони пацієнта. І е, починається «я знаю, як тобі краще, куди тобі краще звернутися, чи яке краще лікування тобі допоможе». І тоді пацієнти направду приходять як з внутрішніми, так і ще з зовнішніми страхами. Люди по-різному ставляться до тих чи інших слів. І тому тут дуже чітко треба розуміти, що будь-яке криве слово може травмувати людину і навіть сприяти її депресії.
А якщо от уявити ситуацію, що, наприклад, там я в колективі нашому робочому, чи, наприклад, в родині, от дізнався, що та чи інша людина, вона має діагноз рак. От від яких міфів та упереджень, ну, слід відмовитися в першу чергу? Як це переосмислити, щоб було якби етичне ставлення?
Насамперед, ми міняємо термін онкохворий на онкопацієнт. Помінявши поняття з онкохворий на онкопацієнт і міняємо ставлення до онкопацієнта. Онкопацієнт не заразний, не варто таких людей уникати і коректно ставимося, коректно звертаємося.
А що бувають випадки, що тут прямо буквально уникають фізично спілкування з людьми, бо бояться заразитись?
Не скажу чітко, чи боялися заразитись, але коли дві коліжанки товаришували ще з дитинства і були кума одна в одної, коли одні діагностували діагноз рак, людина припинила спілкування, переходила на іншу вулицю і трапляються от такі от ситуації.
А ще побутує думка, що рак – це смертельна хвороба.
Це упередження має певне підґрунтя, тому що якщо людина звернулася на четвертій стадії, тривалість лікування, ефективність лікування може бути інша, ніж коли людина звернулася на ранній стадії. Я є прикладом людини, якій рак діагностували на першій стадії, і тому пройшла повністю все лікування і на сьогоднішній день себе почуває повністю здоровою. Я не єдиний випадок в нашому медцентрі, пацієнтки проходять повністю все лікування і про її діагноз знали тільки працівники медичного закладу, які були дотичні до її діагностики і лікування, і одна людина з її близького оточення. Все, більш ніхто про її діагноз ні на роботі, вона безвідривно працювала, ні на роботі ніхто нічого не знав. Лікування раку не завжди воно впливає на їхній фізичний стан, що часом люди бояться, я буду там прикутий до ліжка, чи я буду як овоч. Ні, на сьогоднішній день лікування дозволяє людям працювати і ну, брати якісь там короткі відпустки вже виключно на якісь такі етапи лікування.
Є ще одна крайність. З одної сторони, якби ігнорують, уникають, якби холодне таке ставлення, а з другої сторони така якась гіперопіка і жалість. От чому шкідливо ще жаліти людей?
Ну, я це називаю експертна експертність, коли е, люди з оточення включають експертів, починають Давати непрошені поради, розказувати, що з їхньої точки зору є кращим для онкопацієнта. І отута жалість, чому пацієнти не хочуть е, розказувати на загал про свій діагноз, тому що вони відчувають в собі силу е, бути в ряду, в колективі, і вони не хочуть того особливого ставлення.
А яка ще поведінка може якби образити чи вразити онкопацієнтів?
Коли е, от, власне, порушуються її кордони, коли е, розказують, як краще для тебе, або е, коли людина сама внутрішньо може боятися е, якихось етапів в лікуванні раку. Наприклад, кейс нашої пацієнтки, її коліжанка розказувала, ти не йди на хімію, бо ти її не витримаєш. І пацієнтка вже прийшла з зовнішніми, не з її страхами, а з страхами своєї коліжанки. І тому тут я, як психолог, з пацієнтами розбираю, де їхні страхи, де є навіяні зовні.
А як онкопацієнти ставляться до чорного гумору на тему рак?
Якщо пацієнти до свого діагнозу добре ставилися до чорного гумору, повірте, діагноз раку не впливає на зміну їхнього ставлення до, до чорного гумору. З гумором легше проживати будь-які ситуації.
Ну, з тим, що не робити, ми вже трошки розібралися, а які от поради, як етично вести себе в стосунку онкопацієнтів?
Якщо людина в колективі, в сім'ї, в родині проговорила про свій діагноз, тоді теж враховуючи її кордони, щоб не, не травмувати лишній раз, е, можна спитатися, чим я можу бути тобі корисним. Сказати людині, я поруч, в разі чого я тобі можу допомогти. Чи поїхати на консультацію до лікаря, поїхати на хіміотерапію, наприклад, людина їде перший раз, не знає, як вона її буде переносити, побути поруч чи забрати після того. Важливо, щоб людина відчувала, що ваша допомога може бути там в будь-який час, і що на, на вас можна розраховувати. Але, знову ж таки, коректно, не навіть часом люди, о, я тобі там гроші, там одна тобі там це. Часом людина це може образити, тому що якщо вона не проговорює, мені там треба на лікування, краще цього уникати.
А якщо от мені, наприклад, така є, ну, здорова цікавість, а дійсно, як цей рак діагностували, з чого все почалося, як відбувається лікування, якщо мені хочеться дізнатися оці всі подробиці, чи етично вникати в них і запитувати в людини?
Якщо людина готова ділитися, тоді можна спитатися, чи можу я тебе розпитати за той, мені цікаво, чи можу я тебе розпитати за той діагноз. І е, направду, часом людині, коли вона проговорить, їй буде легше. Таким чином можна допомогти і онкопацієнтові, і собі.
Так само можна там вільний час провести, там, чи, чи, чи хочеш ти сьогодні там піти десь погуляти, йдемо гуляти, чи хочеш ти сьогодні там посидіти кіно подивитися, сідаємо, дивимося кіно. Якщо ми, ну, враховуючи, враховуючи побажання онкопацієнта.
А от якщо, наприклад, на роботі я дізнаюся з чуток про те, що в людини рак. Оце буває, коли от з трагічними нотками в голосі підходять і розповідають там у Василя чи в Марини рак. І це тако от драматизує цю всю ситуацію. От що робити тоді?
Якщо Василь і Марина про цю ситуацію, про свій діагноз не сказали нікому, тоді е, варто робити вигляд, що ви цього не знаєте і е, не, не чули. Тому що діагноз людини – це є конфіденційна інформація. І тоді е, може виникати в Василя чи Марини питання, а звідки ти знаєш про це? А звідки вийшла інформація про мій діагноз? Я нікому нічого не розказувала. Це є право онкопацієнта е, нікому не говорити. Про свій діагноз люди мають право не розголошувати.
Гаразд, підведемо резюме нашого епізоду.
Перезавантажте своє уявлення про рак. Це не заразна хвороба і не вирок, і ця хвороба не робить людей гіршими за інших. Не уникайте онкопацієнтів, не жалійте і не давайте непроханих порад і не обтяжуйте непроханою допомогою. Якщо вам людина повідомила про свій діагноз, тоді краще запитатися, як я можу тобі допомогти. Якщо ви довідалися про діагноз рак з чуток, а вам людина про свій діагноз не повідомляла, краще робіть вигляд, що ви цього не знаєте, тому що діагноз людини – це є конфіденційна інформація.
Ви слухали подкаст Медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович і психологиня Юлія Побережна. Ми говорили про етику спілкування з онкопацієнтами. Будьте здорові та сильні. До наступних епізодів.